Від самого ранку величезний затор тягнеться від села Скобелка до самого Горохова. Вулицями міста ледь не на кожному кроці озброєні люди у формі, балаклавах та поліція перевіряють чи не кожного перехожого. Що ж трапилося, намагалися розібратися журналісти телеканалу «Аверс».
Ранок у Горохові почався доволі неспокійно. На в'їздах у місто перекриті дороги, чоловіки у військовій формі та балаклавах і працівники поліції. Чи то не шукають небезпечних злочинців, бо чому так ховають обличчя, зупиняють кожного та перевіряють документи. Очевидці відразу почали ділитися відео з місць подій у соцмережах. У мережі місцеві називають це облавою працівників ТЦК та СП на місто.
Таке.
Добрий день, а на підставі чого ви дорогу перекрили?
Зараз я вам скажу все. Ви водій? Як ви одною рукою кермували?
Да. Нічого, я кермую.
Ну, ви чуть не створили аварійну обстановку на цій території.
Ну я просто. Аварійну обстановку створили ви, тому що ви перекрили дорогу.
Ви чуєте чи ні?
На підставі чого ви перекрили дорогу?
Капітан поліції Фів Андрій Миколайович.
От бачите, ми і познайомилися, Андрій Миколайович.
Познайомили?
І з якого дива дорога перекрита?
Ну, посвідчення водія ваше, будь ласка. Я бачу, що ви проблеми у вас є.
У мене проблем немає, але я бачу, що ви.
Да, як ви так кермуєте однією рукою?
Їздимо містом та бачимо, ледь не на кожному кроці повно чоловіків у військовій формі зі зброєю та в компанії поліції. Чому з'їхались, всі як один відмовчуються. На запитання, що відбувається, лише посміхаються. Чи то якусь спецоперацію проводять, чи мобілізаційні заходи, так ніхто і не відповів.
Що у вас відбувається? Що півміста військових? Доброго дня.
Без коментарів.
Просто стоїте і от, щоб стояли цілий день, думаю, може, раптом щось трапилося.
Місцеві мешканці тихо перешіптуються та не на камеру кажуть, що ще від самого ранку у селі перед Гороховом поліція перекрила дорогу. Та щодо вручення повісток нічого не знають. У прес-службі поліції Волині ці події наразі не коментують. Можливо, пролють світло у центрі комплектування.
Скажіть, будь ласка, що то там відбувалося в Горохові, тому що, знаємо, перекрили дорогу, щось таке схоже на якісь облави, як кажуть люди нам.
Ви ж знаєте, що будь-які коментарі надаються лише після письмового запиту.
Запит ми таки напишемо та обов'язково розповімо вам, що ж нам з цього приводу відповіли у ТЦК. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.